Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. Ми всі користуємося різними технічними засобами для того, щоб мати можливість здійснювати дзвінки, писати смс-повідомлення, спілкуватися на соцплатформах, також навіть вже й робочі зустрічі проводити, різні наради. І тут варто згадати один із таких месенджерів, яким користувалися мільйони без перебільшення людей у всьому світі, як Skype. Але він припиняє свою роботу. Про це, принаймні, заявила корпорація Microsoft. З травня Skype вже не працюватиме. Отже, чому цей звичний для багатьох, зокрема і українців, сервіс для дзвінків та обміну повідомленнями йде з ринку, а також які є альтернативні варіанти для його заміни, ми поговоримо зараз. До нас приєднується Павло Бєлоусов, експерт із цифрової безпеки в Nadiyno.org. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, передусім, чому так сталося, чому, незважаючи на віддану аудиторію, велику кількість користувачів, здавалося, популярність, Skype вирішили закрити?
Ну, насправді, Skype був максимально популярний десь там в 2013 десь років. Здається, пік популярності прийшовся якраз на ті роки, і щоденна аудиторія тоді десь була приблизно там 700 мільйонів користувачів щодня. Тобто це на ті часи доволі багато, і це, ну, дуже, дуже серйозно. Та? От, але на сьогодні, ну, плюс-мінус там останні роки, там точних даних нема, аудиторія стає вже десь там 30 мільйонів. Тобто це, ну, там в 20 разів менше, і це вже означає, що, ну, він вже не такий привабливий, да, як інші месенджери, в яких ми звикли. Тому що Skype, в першу чергу, <clears throat> ми всі пам'ятаємо, що це були там голосові, да, потім там відеодзвінки. Ну, от, тому що нестача було в свої роки, да, і коли Skype був, саме цього. Зараз там багато хто текстом спілкується, пересилає всякі там наліпки, там, не знаю, і так далі. Ну, от, і через Skype, ну, це вже не було природньо, тому що він зайняв саме нішу таку. От, ну, а потім користувачі різних месенджерів, зрозуміло, що в більшості випадків там обмінюються текстовими там повідомленнями, да, ну, там іноді телефонують з відео чи там аудіо і так далі. Ну, тобто це вже аудіо-відео стало така побочною функцією, не основною. Ну і, скажімо так, звички все ж таки до скайпу вже втрачаються, тому що це все ж таки людей, які вже давно в інтернеті. Skype, якщо я не помиляюсь, йому там вже за 20 років, 2003 десь рік його створення, от, тобто за 20 років аудиторія дуже змінилася. Ну, наприклад, я користувач Skype в свої часи дуже активний, ну, тому що це була такою штукою, яку не треба було налаштовувати. Я пам'ятаю, коли я хотів, значить, на початку 2000-х там кудись зателефонувати, були, звичайно, програми різні, але їх було дуже-дуже складно налаштувати. Тобто треба було там аудіокодек обрати, відкрити порт, там щось зробити і так далі. Тобто трохи треба було розібратися. А Skype з коробки ти встановив і почав телефонувати. От, але часи міняються, і ми зараз бачимо, що аудиторія сконцентрувалась навколо інших платформ, які зручніше там і для тексту, і для різних задач, і для новин, і так далі. От. Skype намагався це зробити. В мене, наприклад, я відслідковував, і в мене стояла бета-версія Skype, там вони планували робити такі канали, да, як це є в WhatsApp, як є в Телеграмі, от, але я так розумію, що до цього не дійде, або воно не на всі країни поширилось.
Угу. Пане Павле, а от спосіб передачі або користування, або платформи, де розміщений цей месенджер, користування маю на увазі в телефоні або вже на комп'ютері, чи там планшет, в кого ноутбук, це впливає якось на взагалі роль месенджерів в їхній зручності, доступності, можливості ними ефективніше користуватися?
Ну, звичайно, та, ми звикли, що це має бути в тебе в кишені. Ну, от Skype на старті був тільки там для комп'ютерів, і на смартфонах доволі був важкуватий.
Угу.
Я пам'ятаю, що там перші застосунки, які були там на перші смартфони, да, то якщо ти Skype запустиш, то в тебе смартфон буде ледь працювати. О, тому це теж не скажу, що сильно прижилося, да, щоб можна було швидко, оперативно, постійно обмінюватися. Треба було цей Skype запустити, він довго завантажувався, зжирав всю батарею. Ну, от, тому так, це, звичайно, все впливає, і люди, скажімо, Skype умовно за розкладом використовували, да, десь там надати коментар, десь передати якийсь запланований дзвінок, якась там нарада, а не так в щоденному режимі постійному.
Якщо говорити про можливість реанімації, якби вона була, звісно, скайпу, то, наприклад, чому розробники не апгрейдили його, не оновили, не додали якісь нові функції? Ну, словом, використали вже відомий бренд, але під нього там прошивку вже іншу зробили би. А натомість Microsoft пропонує користуватися Teams.
Ну, ми ж розуміємо, це компанія-гігант, яка купила, да, свого часу Skype десь там в 11-му році приблизно. Ну і ми розуміємо, що маленькі класні штуки з'являються в маленьких класних командах, да, швидко, як там стартапи. От, приходить гігант з великими грошима, купує, от, і це потім кудись там або на поличку, або він використовує, як то кажуть, канібалізує, да, витягує різні технології розробки і десь вбудовує в свої існуючі штуки. Ну, це не така не одинична практика, це всі роблять. Да?
Meta купує якісь стартапчики, потім вони розчиняються, Google так само, абсолютно всі. Ну, от, Skype приблизно за такою схемою, так, вони купили в першу чергу аудиторію, показали, що вони, от, я маю на увазі Microsoft, що от дивіться, у нас така класна штука, значить, багато людей і так далі, так далі. Подивилися, як вона працює, десь там інтегрували якісь розробки в свій існуючий Teams. От ми побачили, що це або отримувати, або в рамках оптимізації, або, знаєте, цей Skype там, може, зжирав грошей більше, ніж приносив, і вони вирішили його розчинити. Плюс вони ж всередині бачать статистику використання, деякі там країни і так далі.
Угу.
Ну і вирішили оптимізувати. Для них це бізнес, якісь, знаєте, наші там ностальгічні штуки чи щось таке їх особливо не хвилює.
Ну так, великий бізнес соціальними нюансами не завжди переймається настільки, як би хотілося.
Тому,
І тут, звісно, скидається на те, що, наприклад, придбавши якийсь стартап, великий гігант може використати його наповну, витиснути, вижати з нього все, що можливо. Ну а далі вже залежить від того, або він залишається популярним, його там якимось чином вдосконалюють, або навпаки втрачає свою популярність і не так, мабуть, і шкода розлучатися з ним, тому що все, що хотіли, все отримали. А ось Teams у порівнянні зі Skype, наскільки він же ж паралельно існував? У мене, наприклад, є Teams, він доволі такий складний для пересічного користувача.
ну, я би казав, що це більше така корпоративна штука. Я не зустрічав, скажімо так, в реальному житті людей, які спілкуються в щоденному, чи там, не знаю, на рівні родини, да, чи там друзів саме в Teams.
Угу.
От він класний, звичайно, для корпоративних історій, там можна і планувати одразу, і дзвінки, і календар, і прив'язки, інтеграція, все таке. Тобто, наприклад, коли ми там десь з друзями там зустрічаємося, то Teams, як правило, вимикають, глушать для того, щоб робочі якісь сповіщення не приходили. Ну, тому це трохи інша історія. Дійсно, якщо ми говоримо про такі користувацькі там досвід, да, про звичайних користувачів, ну, то так, вони використовують вже певний набір, скажімо так, месенджерів, да, для свого щоденного використання. От, і певний набір для корпоративних історій. Там, наприклад, Google Meet. Теж, типу, така умовна корпоративна штука, і теж рідко хто там, мені здається, прям планує зустріч з друзів, я маю на увазі, да, в щоденному. Просто беруть, набирають і одразу поїхав.
Угу.
Teams так само, він доволі важкуватий, він доволі складний, тому що це корпоративний інструмент з купою різних компонентів. Видно, що Microsoft, скоріш за все, побачив, що треба підсилювати цей напрямок, тому що ніша вже таких користувацьких месенджерів, скажімо так, заповнена, да, і там вже доволі важко відкусити якийсь шматочок пирога. От, тому вирішили, напевно, сконцентруватись на Teams і будуть його просувати глибше. Хоча і раніше був там Skype Business, от, але це скоріше оптимізація і будуть інтегрувати чи якось пробувати, можливо, в них гіпотеза, да, що звичайних користувачів вони зможуть затягнути в Teams. Ну, я думаю, що це особливо, напевно, не вийде, бо дійсно Teams теж це не для щоденного використання на рівні побутовому.
Тут цікаво, до речі, про те, що Microsoft сам пропонує тим користувачам Skype, які були в них, перейти на Teams, попри те, що Teams не настільки компенсує всього того, що хоче пересічний користувач, бо Skype у порівнянні з Teams набагато легший. Якщо говорити про конкуренцію, яку ви згадали, про те, що дуже складно відкусити шматочок на цьому ринку, які зараз альтернативи, от, наприклад, нас слухачі зараз чують і користувачі Skype, можливо, вже шукають альтернативи, щоб перейти. На що звертати увагу?
Ну, дивіться, вже, в принципі, звички сформовані. Якщо говорити про країну і про безпеку, да, ми на своїй гарячій лінії Надійно якраз просуваємо саме не тільки корисні, зручні месенджери, а ще й безпечні. Тому я би тут казав, наприклад, про месенджер Signal, який так само має функції і відеодзвінка, аудіодзвінка, там повідомлення, наліпки, там всякі такі приколи теж є. Ну, от, але це все ще й безпечно, тому що воно захищено наскрізним шифруванням, не зберігається на серверах у Signal, а все, скажімо так, з пристрою на пристрій йде, і перехопити, втрутитись доволі важко. От, потім існують, звичайно, такі більш поширені в світі, наприклад, як WhatsApp, теж непогана штука, теж має наскрізне шифрування, всі ці речі, які ми згадували, да, і повідомлення, і так далі. Тут вже, якщо ми говоримо про побутовий рівень, да, то в принципі плюс-мінус і те, і те нормально. Звичайно, для військових, ті, хто працює там з чутливою інформацією, краще дивитися в бік Signal. От, а для того, щоб дізнатись, яку сметану там купити чи щось таке, можна і Viber використовувати. Ну, це максимально поширений в Україні месенджер, да, встановлений майже на кожному смартфоні. От, для таких побутових речей теж нормально, теж для відео, аудіо, мені здається, теж норм. Тому я би тут казав, що якщо ви піклуєтесь про свою безпеку, це Signal, якщо ви більше там спілкуєтесь в міжнародному, скажімо, колі, то це WhatsApp, тому що на Заході його більше використовують.
Якщо суто в Україні для обміну якимись там привітаннями чи отримання сповіщення від інтернет-магазину, це може бути Viber, не для чутливих якихось речей. От, ну і плюс вбудовані штуки там є на смартфонах, наприклад, на айфоні є вбудований там FaceTime, то ти взагалі нічого не встановлюєш, просто береш і телефонуєш або голосом, або відео. Тому тут звички та.
Пане Павле, щодо Вайбера, просто донедавна, і от нам слухач пише про те, що це російський месенджер. Спростуйте цей міф.
Ну, дивіться, Viber не російський, він вже трохи погуляв по руках, та і насправді він був розроблений в Білорусі, і потім був куплений там, я не пам'ятаю ким, а зараз він належить японцям. Тобто так, в цьому є проблема, тому що ми розуміємо, що КДБ білоруське чи російське – це майже спільне, да, щось. От, і оскільки білоруси розробляли, і не було проведено якогось, знаєте, публічного аудиту чи відкритого аудиту коду, да, щоб можна було переконатися, що там все окей. Тому, відповідно, є ймовірність, що там білоруси умовно заклали якийсь бекдор, який використовують спецслужби. Технічно це можливо. Скоріше за все, цього, можливо, вже немає, тому що японці там зробили ревізію цього коду і так далі. Але в безпеці ми не звикли довіряти якимось словам, да, звикли довіряти фактам. Тому хотілося б подивитись на незалежний аудит і дізнатися, чи все окей з цим кодом. Тому де юре це не російська і, скажімо, не білоруська вже штука, от, але коріння так, трохи темні, і через це я кажу, що Viber бажано, якщо його використовувати, то для суперпобутових речей.
Не для чутливої інформації.
Наприклад, там, так.
А як, якщо продовжуючи тему безпеки, от хочу звернути увагу, буквально тиждень тому був один із заходів, на якому виступав заступник голови Ради національної безпеки та оборони Сергій Демедюк. І він сказав таку фразу: «Поки відбуваються політичні зміни у США, Signal перестав реагувати на звернення правоохоронних органів. Раніше він реагував на такі звернення, і раніше Telegram був єдиним месенджером, який не реагував на звернення правоохоронців, і зараз до нього приєднався Signal». Що зараз з точки зору безпеки, от ви згадували Signal, то виходить, що принаймні поки краще теж обмежити публікацію, передачу інформації.
Абсолютно ні. Мені здається, це абсолютно не пов'язані речі. Якщо ми говоримо про еталон безпеки, то це навпаки кращий показник, що месенджер не співпрацює ні з ким, да, нікому не передає дані, навіть якщо там щось відбувається. Так, з точки зору, скажімо так, правил регуляції, добре, коли там всі між собою можуть порозумітися і так далі, але це говорить про те, що в випадку Signal, да, що він не передає інформацію, тобто не просто там
Але ж і Телеграм тоді виходить такий, якщо його пан Демедюк згадує.
Ну, дивіться, технічно, якщо ми, ну, Telegram просто репутація і походження, там є інші трохи проблеми, що в Телеграма зсередини можуть дивитися, там спецслужби мають доступ до якихось там речей.
Угу.
І, звичайно, так, Telegram, ну, практично ні на що не реагує. От, але якщо ми говоримо про безпеку, то це не є ознакою небезпечності. Та? Якщо ви мені не зателефонуєте, це не означає, що мене нема і що я якийсь там дурний, наприклад. Да? От, просто я взяв там паузу чи щось таке. От, тому і з месенджерами, якщо він просто перестав видавати інформацію, так, раніше була, скажімо так, такий вектор, що казали, о, там терористи, наркомани, всі ці штуки, давайте нам передавайте інформацію. І під шумок могли отримати доступ до інформації тих, хто їм і так цікавий та і не підпадає під цю групу.
Угу. Пане Павле, в нас зовсім мало часу, буквально секунд 15.
От.
Що з особистими даними і файлами у skype?
Ну, я би радив їх завантажити, зберегти контакти, якщо там є, списатися зі всіма, з ким ви спілкувалися раніше, і домовитись про якийсь там альтернативний месенджер, де ви будете продовжити спілкуватись, тому що в когось можуть бути там люди, з ким спілкувались 20 років тому, і для них може бути новиною.
Угу.
Ну, от, ну і слідкувати за інструкціями, які буде надавати Microsoft, бо зараз нема поки.
Надавати Skype. Зрозуміло. Дякую вам. Павло Бєлоусов, експерт з цифрової безпеки в Nadiyno.org, був на зв'язку з Українським радіо. Залишайтеся з нами і надалі.